Вдох. До себе підтягнули, витягнули і крапочку.
У Житомирі створили безпечний громадський простір для жінок та дівчат «Вільна». Тут можна безоплатно відвідувати заняття із йоги або пілатесу. А за попереднім записом отримати консультацію психолога, гінеколога, юриста. Олеся Алєксєєва, переселенка із Мелітополя, прийшла сюди на йогу вперше.
В інтернеті побачила і прийшла, подивитися, поспілкуватися, що тут відбувається саме. Дуже сподобалося. Оксана все нам розповіла, показала нам графік роботи, в них вже є на тиждень. І запросила, от ми прийшли сьогодні перший раз на йогу.
У центрі проводять заняття з арт-терапії, аби зменшити рівень стресу.
Щоб стало легше, я завжди пропоную знайомитися з кольорами і вчити себе відчувати. Знову ж таки, не забувати, знати, що яка б я жінка не була, чи доросла, чи мені 30, чи мені 50, чи 100, я беру олівчик і я щось малюю, я вимальовую свої стани. І подивитися, скільки процентів того чи іншого стану ви вималювали. Малюєте тими кольорами, що вам красиво. Якщо не хочеться малювати, просто споглядайте на ці кольори.
Простір «Вільна» створили за підтримки фонду ООН у галузі народонаселення.
Ми маємо контакт і будемо далі налагоджувати тісну співпрацю з різними дуже сферами для того, щоб можна було дати відповідь для жінки у будь-якому питанні. Якщо питання насильства в сім'ї, якщо питання профорієнтації, питання здоров'я, питання краси, будь-яка сфера, яка стосується жінок.
Працюємо ми з середи по неділю, 5 днів в тиждень, з 11 до 8. В нас є розклади наших занять, ми їх друкуємо в Telegram-каналі, в Фейсбуці виставляємо. В нас є телефон, по якому ми відповідаємо нашим жінкам та дівчаткам, розказуємо, що саме буде, і записуємо їх на наші активності. Сюди може зайти кожна. Кожна жінка, я ж кажу, незважаючи на вік, будь-якого віку, абсолютно всіх ми раді бачити, абсолютно з кожною ми будемо займатися, щось їй пропонувати. Зараз ми збираємо інформацію, чого б жінки хотіли, і будемо все це вводити.
Тетяна Скоростенська, Віктор Підвисоцький, Суспільне новини Житомир.